Середа, дванадцяте жовтня, в ефірі інформаційна служба телерадіокомпанії «Надвірна» з останніми новинами Надвірнянщини. В студії Тетяна Пришляк. Вітаю вас. Обмін досвідом впровадження інноваційних технологій, покращення якості надання послуг читачам. Саме в такому напрямку рухаються прикарпатські бібліотекарі. З одинадцятого по чотирнадцяте жовтня в Івано-Франківській області перебуває польська делегація бібліотечних працівників. В рамках співпраці гості відвідали сільські бібліотеки Надвірнянщини в селі Тисменичанах та Цуцилові, а також завітали до Надвірнянської центральної районної бібліотеки.
Офіційну делегацію польських бібліотекарів у Надвірній радо зустріли директор Центральної бібліотечної системи Марта Кушнерчук, заступник голови ер де а з гуманітарних питань Богдана Ковалюк та начальник відділу культури і туризму ер де а Олександр Зварчук. Надвірнянську районну бібліотеку відвідали працівники Воєвудської наукової бібліотеки з міста Ополі, Польща. Такі дружні зв'язки між Івано-Франківською бібліотекою імені Івана Франка та польською тривають протягом шести років. Основна мета такої співпраці – це, перш за все, обмін досвідом.
В першу чергу, те, що ми дуже би хотіли, щоб наші краяни знали про наших друзів, про наших сусідів, які проживають в Польщі. Саме бібліотека – це є той заклад, яка надає доступ до будь-якої інформації, що стосується різних напрямків діяльності. І в рамках нашої співпраці ми робимо обмін книжковими колекціями. Ми проводимо спільні фахові круглі столи, спілкування між собою. Це дає нам можливість обмінюватися досвідом по тих напрямках роботи, які є як в українській, українських бібліотеках, так само і в польських бібліотеках.
На сьогодні роль бібліотеки у житті суспільства є надзвичайно важливою, каже директор Людмила Бабій. Впровадження інноваційних технологій, покращення якості надання послуг читачам і ще ряд інших важливих питань, над якими зараз працює бібліотека.
Для них цікаве, наприклад, ведення наших каталогів як в традиційних паперових варіантах, так і в електронному варіанті. Для наших польських колег цікаві ті бази даних електронні, які веде наша бібліотека. І коли ми побували в їхній бібліотеці, нам теж важливо, як вони розкривають свої фонди, як вони доносять свої книги, інформацію в електронному варіанті до читачів.
В рамках співпраці гості відвідали і сільські бібліотеки, зокрема в селі Тисменичани та Цуцилові. За словами працівника Воєвудської наукової бібліотеки міста Ополі, робота українських і польських бібліотек є подібною.
Pracownicy Biblioteki Opolskiej mają okazję zapoznać się z pracą i z formami, z organizacją bibliotek
Наші працівники бібліотеки мають можливість ближче ознайомитись з роботою українських бібліотек.
na Ukrainie.
Ми приїхали, щоб дізнатись, як функціонують бібліотеки на Україні.
Przyjeżdżamy po to, aby poznać pracę, aby podpatrzeć inne rozwiązania, aby zapoznać się z tym, jak funkcjonują biblioteki w Ukrainie.
Можна сказати, що між польськими і українськими бібліотеками є багато спільного.
W bardzo podobny sposób funkcjonują.
В нас і у вас є також подібні проблеми.
Mają bardzo podobne problemy. Są może troszeczkę... Wszyscy borykamy się z tymi samymi problemami.
З візитом в Україні польська делегація перебуватиме до чотирнадцятого жовтня. За цей час гості зможуть ознайомитись з бібліотеками у місті Яремче, в селі Татарові, в Коломийському та Галицькому районах. Відвідавши Надвірну, польська делегація відзначила професійний рівень колег-українців, поділилась інформацією про особливості функціонування своєї книгозбірні. Саме такі обміни досвідом сприяють інтеграції українських бібліотек в бібліотечну спільноту Європи, переконані бібліотекарі.